Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч в англійській прем'єр-лізі. Ньюкасл у себе вдома на Сент Джеймс Парк. Команда Едді Хау приймала Ліверпуль Арне Слота три три. Мої любі друзі, просто якась неймовірна перестрілка сьогодні відбулася на Сент Джеймс Парк. Ну давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. чотири три три стартова розстановка Ліверпуля. Нік Поуп по воротах, Фабіан Шер, Ден Бьорн захисники, Холл, Лівраменто по флангах, Бруно Гімарайс, Сандро Тоналі, Жоелінтон, трійка півзахисників, Олександр Ісак, Ентоні Гордон та Джеймі Мерфі по флангах. Це старта, ну, у нападі. Олександр Ісак, Ентоні Гордон та Мерфі у нападі. Ліверпуль чотири два три один стартова розстановка підопічних Арне Слота. Келлехер у воротах, Вірджил Ван Дайк, Джо Гомес захисники. Кванса, Енді Робертсон по флангах, Алексіс Макалістер, Райан Гравенберг, центральні опорні півзахисники, Кертіс Джонс, центральний атакувальний півзахисник, Мохамед Салах, Коді Гакпо по флангах і Дарвін Нуньєс у нападі. Це стартова розстановка Ліверпуля. Ну а тепер давайте безпосередньо та про сам, друзі, та поєдинок говорити. Ну що можу вам сказати, Ньюкасл і справді дуже активна команда Едді Хау розпочала. Ньюкасл вже там на першій же хвилині момент створив, вдалося запресингувати в центрі поля футболістів Ліверпуля. Футболістам Ньюкасла дуже здорово вийшла в атаку, і Сандро Тоналі дуже здорово пробивав обвідним ударом, але Келлахер, Келлахер його удар відбив. Взагалі Ньюкасл у першому таймі виглядав цікавіше, у Ньюкасла, знаєте, більше що виходило, і справді вдавалося високим пресингом накривати футболістам Ньюкасла, футболістам Ліверпуля. Ліверпулю було дуже важко. Були у Ліверпуля атаки, навіть Ліверпуль навіть і м'ячем більше володіла команда Арне Слота. Але це володіння більш таки, знаєте, було на власній половині поля. Ось Ньюкасл накривав. Ньюкасл дуже активно накривав, і там були хороші моменти у Ньюкасла. Ну і в кінці та кінців на тридцять п'ятій хвилині Ньюкасл рахунок де відкриває. Бруно Гімарайс дуже здорово знаходить вільного Олександра Ісака. Олександр Ісак наносить такий удар з метра двадцяти трьох, потужний удар в ближній кут, потужний взагалі постріл від футболіста національної збірної Швеції Олександр Ісак на тридцять п'ятій хвилині рахунок у матчі відкриває. І після забитого м'яча Ньюкасл хотів і другий та м'яч забити. Ліверпулю було дуже важко наприкінці першого тайму. І справді у Ньюкасла там хороші моменти були. Пригадується взагалі вихід Ентоні Гордона, коли не вдалося забити, коли Келлахер його удар відбив. Тобто Ньюкасл справді був ближче до другого забитого м'яча, ніж Ліверпуль до свого першого. Але у другому таймі картина помінялася, тому що Кертіс Джонс на п'ятдесятій хвилині рахунок матчі зрівнює. Дуже здорово ця така пройшла. По-перше, тут і діагональ Кванси. Я би виділив би, якщо не помиляюся, саме Кванса. Віддав цю діагональ на Мохамеда Салаха. Мохамед Салах отримав м'яч, віддав на Кертіса Джонса, який набігав. І Кертіс пробиває одним дотиком, пробиває також в ближній верхній кут, да, верхній кут, в ближній верхній кут пробиває Кертіс Джонс, в дотик пробиває, важкий справді удар, тобто тут треба ще й виконати його було, і Кертіс цей удар виконав. один один Ліверпуль миттєво рахунок у матчі зрівнює. Потім Ліверпуль міг і другий м'яч забивати, Коді Гакпо був хороший момент. Пригадується ще момент у Дарвіна, коли Мохамед Салах та подав Коді Гакпо Там, до речі, Нік Поп хотів м'яч забрати, але по м'ячу він промахнувся. Коді вже прострілив туди на порожні ворота на Дарвіна, і Дарвін не замикає дальню стійку, і Ліверпуль не забиває. А, тобто Ліверпуль краще розпочав вже другий тайм, Ліверпуль ініціативу захопив, але потім відрізок був і за Ньюкаслом. Потім Ньюкасл також команда Едді Хау провела хороший відрізок, і Ентоні Гордон на шістдесят другій хвилині рахунок у матчі зрівнює. Ну, а гольову передачу до свого пасива записує той такий Олександр Ісак. І, ну, ідеально Олександр Ісак віддав передачу на Ентоні Гордона. Ентоні вийшов на ударну позицію, пробив з-під Кертіса Джонса, Келлехер його удар відбив, але м'яч в сітку воріт все-таки залітає. Ну і рахунок у матчі стає два один на користь Ньюкасла. Арне Слот реагує, потім на футбольне поле виходить Трент Олександр Арнольд, Луїс Діас та Домінік Собослай. Кайл Вілсон, Харві Барнс, Уіллок, Лонгстаф вийдуть у Ньюкасла. І ось заміна Ліверпуля спрацьовують. Тому що Мохамед Салах на шістдесят восьмій хвилині з передачі Трента Олександра Арнольда рахунок у матчі зрівнює. І як же Трент підключився до атаки, Трент прострелив на Мохамеда Салаха, і Мохамед наносить удар одним дотиком в дальній кут. Мохамед Салах рахунок у матчі зрівнює два два. Потім Ньюкасл, е, команда Едді Хау могла втретє вийти у цьому матчі вперед, тому що був вихід один на один е, у Мерфі, ідеально тут діагональ взагалі то пройшла від Тоналі, Сандро Тоналі, так, якщо не помилився. Віддав таку передачу хорошу. І там був вихід у Мерфі. Мерфі пробивав одним дотиком, але не влучив по воротах. А потім ліверпульці захопили ініціативу, хороші були моменти, атаки, ось супер шанс був Мохамеда Салаха, щоб забити. Мохамед Салах пішов в соло проти футболістів Ньюкасла, протягнув м'яч, пробив з правої ноги, влучив поперечку. Це був супер шанс для Ліверпуля, щоб вийти у цьому матчі вперше вперед. Але Ліверпуль все-таки заб'є, все-таки заб'є команда Арне Слота. І це зробить єгипетський король. Єгипетський король Мохамед Салах на вісімдесят третій хвилині знову, ну, точніше не знову, а вперше у цьому поєдинку виведе Ліверпуль вперед. І знову Трент, і знову Трент віддає гольову передачу, ідеальна передача від Трента, і Мохамед Салах з розворота пробиває в дальній кут Мохамед Салах та робить рахунок у матчі три два на користь Ліверпуля. Але це ще був не вечір. Це ще був не вечір. дев'яноста хвилина поєдинку, у Ньюкасла був штрафний. Подачу виконує Бруно Гімарайс. Келлахер пропускає м'яч, думає, що м'яч пролітає вже повз ворота, але Фабіан Шер. Фабіан Шер дотягується швейцарець в останню мить та переправляє м'яч до сітку воріт. три три. Ось, до речі, емоції Келлахера. Ну і справді дуже прикрий м'яч Ліверпуль пропускає на останніх хвилинах поєдинку. А ну, в будь-якому випадку три три просто неймовірний поєдинок. Якщо і статистику дивитись, то сімнадцять шістнадцять за ударами, шість п'ять за ударами в площину, сорок один п'ятдесят дев'ять це в нас контроль м'яча. Гольовим нагодам, до речі, у Ліверпулі була перевага два чотири, чотири гольові нагоди в Ліверпулі, три гольові нагоди було упущено. У Ньюкасла було дві гольові нагоди, свої гольові шанси команда Едді Хау реалізувала. триста сорок вісім передач у Ньюкасла, двісті сімдесят вісім передач були точними, п'ятсот одинадцять передач у Ліверпуля, чотириста сорок шість передач були точними, ну і відповідно вісімдесят сім відсотків точність передач, чотири нуль за офсайдами. Із сімнадцяти ударів шість ударів в площину в Ньюкасла, сім ударів повз ворота, одне влучання в каркас також було в Ньюкасла і чотири удари заблокованими були. У Ліверпуля шістнадцять ударів, п'ять ударів в площину, п'ять повз ворота, два удари було в каркас воріт та шість ударів було заблокованими. По успішних відборах, ну, можна сказати, що все-таки Ньюкасл був краще, тому що сімдесят один відсоток успішності, десять успішних відборів, у Ліверпуля чотирнадцять успішних відборів та п'ятдесят вісім відсоток успішності. три сейви Келлахера, два сейви Ніка Попа, двадцять два шістнадцять по винісі м'яча, вісім шість за перехопленнями, ну і сімнадцять порушень правил було в Ліверпулі, п'ять жовтих карток, дев'ять порушень правил було в Ньюкасла, дві жовті картки. А найкращий футболіст цього матчу я оберу Мохамеда Салаха, який зробив ем, гольову передачу і оформив дубль. два плюс один Мохамеда Салаха, ну чесно, неймовірний футболіст. Трента я би виділив, у Трента дві гольові передачі якраз на Мохамеда. Е, справді, Мохамед Салах, Трент Олександр Арнольд, ну це неймовірні футболісти, які, в принципі, поміняли гру. Друзі, ну, що можу вам взагалі тут сказати? Справді, дуже хороший матч, справді, обидві команди показали дуже хороший футбол, і справді, ось ці заміни Трента та Мохамеда Салаха, вони додали, справді, Ліверпулю, ну, гра помінялась, тому що, справді, вихід Трента, він, звичайно, що, ну, звичайно, що змінив гру. У Ліверпулі моментів то пішло то побільше, і справді. Знаєте, якщо брати підсумок матчу, я вважаю, що нічия справедливий рахунок. Знаєте, Ньюкасл перший тайм виглядав цікавіше. У Ньюкасла було більше атак. Взагалі у Ньюкасла більше що виходило, мої любі друзі. Я вам хочу сказати, у Ньюкасла більше що виходило. Але Ліверпуль у другому таймі, ну, можу сказати, що ініціативу все-таки команда Арне Слота собі забрала. У Ліверпулі вже більше моментів то було. Ну, глобально, якщо підводити підсумок, це був рівний поєдинок, в принципі, статистика тому підтверджує, за ударами, за володінням. Тобто це був рівний матч. Це був рівний матч, який завершується абсолютно, я вважаю, що справедливим рахунком три три.
Ось. Ем, з одного боку, Ліверпуль пропустив на останніх хвилинах, і для Ліверпуля нібито прикра ось ця нічия. З іншого боку, з іншого боку, я вам хочу сказати, що в принципі, в принципі, Ньюкасл на поразку і не награв, тому що там перший тайм був хороший, Ньюкасл справді всі сили команди Едді Хау віддала, на поразку команда точно не награла. Ну і в принципі Ліверпуль також додав, і Ліверпуль також, скажімо так, відігрався по ділу. три три, мої любі друзі. Ну, Ліверпуль залишиться в будь-якому випадку на першій позиції. тридцять п'ять очок Ліверпуль свої здобуває. Челсі та Арсенал мають по двадцять сім балів. Ну, правда, Арсенал ще свій матч не завершився. Коли я знімаю дане відео, Арсенал грає з Юнайтед. Ну, Ньюкасл десятий. Ньюкасл на дані, на, на дану, принаймні, мить зараз е, на десятій позиції, двадцять очок у Ньюкасла є в пасиві. Тож Ньюкасл три, Ліверпуль три. Сьогодні ми побачили один з найкращих матчів, я думаю, що сезона. Я думаю, це однозначно поки що один з найкращих матчів сезона в англійській прем'єр-лізі. Неймовірний матч, динаміка, тут все було на вищому рівні. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей!